I'm in Paris. Oui, oui. Kendall, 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 Kendall. Я, напевно, буду казати на кожному <laughs> відео ту саму знамениту фразу «Я в Парижі! Я дуже-дуже щаслива бути в Парижі». Як я вже казала, я просто хотіла зняти кофту, а потім зрозуміла, що хочу записати вам відео, що в Парижі мій вайб ближчий, ніж в Мілані. Люди, стиль, ну, мій самий-самий-самий улюблений город то Лондон. Але якщо порівняти з Міланом і Парижем, то це однозначно Париж. І я рада бути тут, я вже хочу моднічати, я хочу, як ми з подружкою кажемо, вихирюватись. <laughs> Це означає одягати щось супер цікаве, там, не знаю, overdressed. То я вже зараз буду відпочивати, готуватися завтра перший день. Завтра в мене вечірка H&M. Я ніколи, ніколи, до речі, не потрапляла на ці вечірки, бо то в мене не було запрошення, то я кудись їздила, а завтра я потрапляю, хочу насолодитися нею на максимум. Сподіваюся, що буду все для вас знімати. Хочу вам показати ванну. Я вже в цьому готелі, до речі, залишаюся вдруге. Просто кайфую від цієї ванни. Мінус, звичайно, всіх готелів в Парижі, що вони дуже-дуже маленькі, як і квартири. У мене тут, я не знаю, на 3-4 квадратних метра. Ну, ой, гарно як дивіться.
Ми прийшли на сніданок. До мене приїхала Алінчик, моя подруга. <laughs> Нарешті. Ми сніданок, котра година?
20.
<laughs> Ну, якби час сніданку. З Алінчиком замовили собі нові окуляри.
О, ну люкс, ну люкс, люкс.
Ну, а хто ми такі, щоб <laughs> не одразу їх приміряти?
Ну люкс. Ну, звичайно, люксові.
Ой, клас.
Luxury girl.
Покажу вам так. Дуже гарно. Мені подобається, що тут оправа виходить не як зверху у всіх окулярів, а нижче.
А бачиш, це типа чехол менше.
Kendall Fashion Shop. Kendall, Kendall, Kendall.
Френкі Шоп випустила колаборацію з Барбі, і ось у них такий pop-up. Сьогодні перший день поп-апу. Тут у нас така рожева вата. Зараз я вам покажу, як виглядає. Ось так виглядає. Ми прийшли в шоурум Naked. Ну, це не шоурум, це як pop-up. І, типу, ти тут можеш обрати на gifting будь-яку пару взуття, яку ти хочеш. І я обрала цю. Але я не знаю, як сказати, щоб вони мені подарували, типу, як спитати. Але вони просто unreal. Так, ну що? Naked Wolfe подарив мені ще одну пару взуття. І хочу вам показати, вони виглядають просто неймовірно. Зразу unpacking у нас на вулицях Парижа. Вони трошки схожі за вайбом на Лоеве. І якщо їх побачила, якщо чесно, я прям захотіла одразу обрати їх. Зараз я вам покажу. Тут дуже-дуже гарний підбор, дивіться.
Ой, клас.
Це просто, просто обалдеть, яка краса.
Угу.
Ось такий Fashion Week. Запрошую Naked Wolfe просто на pop-up і дарую кожному взуття. Алінчику, до речі, також буде взуття.
Алічин батьковна, конечно, бізнес-леді. Бізнес-леді.
Ouais, oui.
<laughs>
Oui.
Краса. Ось така от моя нова покупочка. Які вони гарні. Yeah, perfect. Так, ну що ж, я вже в Україні, я вже вдома. Останні дні, ну, в принципі, в Парижі було дуже-дуже холодно, останні дні дуже дождливо. Я хотіла зняти вам unpacking, що я купила в Парижі, але просто там не встигла цього зробити, тому зараз знімлю це в Україні в своїй київській квартирці. Так, з чого почнемо? Давайте почнемо з TheRow. А що ж я вам можу сказати? Ми потрапили на відкриття магазину TheRow в Парижі. Це перший флагманський бутік взагалі бренду TheRow в Європі. Він, звичайно, без лого, без якихось написів, без реклами. Тобто ніхто не знав про те, що відкривається TheRow, тільки по якихось там знайомствах, то вони навіть не добрали рекламу в пресі, у блогерів і так далі. Як ми знаємо, бренд TheRow – це такий дуже мінімалістичний бренд в одязі, але ще мінімалістичний в плані комунікації, тобто вони не працюють з інфлюенсерами, як ми їх звикли бачити, там Gucci, Prada, Dior. Вони не дають інтерв'ю. Сестрички Олсен, сестри Олсен, я думаю, що всі бачили в фільм в дитинстві «Двоє та моя тінь», <laughs> коли Олсен були акторками ще, да? Тобто вони стали дизайнером цього бренду. Мало хто знає, що за брендом TheRow стоять сестри Олсен. Я просто в дитинстві дивилася ці фільми, тому я знаю їх з дитинства. Стосовно суми, да? Чому я вирішила її придбати? По-перше, вона не великої вартості, 1600 євро. Хтось каже, це дорого. Так, це дорого, в принципі, за сумку. Якщо ми кажемо за бренд TheRow, він супер дорогий. Ну, тобто там навіть одяг, він з дуже якісної тканини, він коштує супер overprice. І ця малишка коштувала 1600 євро, тобто я розумію, що навіть десь Prada, в Gucci, в якихось брендів поскромнее в плані фешену, скажімо так, Я не куплю ніколи сумку за 1600 євро. Типу, навіть якась малишка в Прада буде коштувати 2,5-3 тисячі в Гуччі. А це скарб. Ну, придбати в бутіку по ціні бутіка — це дійсно величезний скарб. Тому давайте дивитись. Шопер TheRow, звичайно ж, без лого, без нічого. Я на ньому вилила каву, <laughs> ну, якби, як завжди, да? Ось, тобто, якщо ви можете побачити, він супер мінімалістичний. Тобто тут немає на ньому нічого. І ось така малеча. Просто вона така гарнюня, вона... Ну, я вам не розповідала, що я десь в мене вкрали, я знаю. Сумку Леве, да? Ну, про це не будемо. Тому я вирішила себе порадувати, замість Леве Позл взяти собі ось таку малечу від TheRow. На ній навіть не написано, що це TheRow, але в цьому весь кайф, супер мінімалістична ідея. Бренд для тих, хто знає, тот знає. Ось так вона виглядає. Я вам покажу її ближче. Отак вона виглядає в аутфіті. Якщо глянути, така супер мінімалістична. Взагалі мені подобаються такі сумки без великої кількості фурнітури, лого, тому що вони підходять під все. Тобто ви можете відігравати цю сумку під будь-який аутфіт. Наприклад, під вечірню сукню на побачення з чоловіком вона буде служити як клатч, да? Наприклад, ось так. Або під якийсь аутфіт, навіть цей, вона підходить на кожен день. Просто така сумка, яка не привертає уваги, але робить класну деталь в вашому образі. Ну, така малеча, супер класна. Я просто не могла втриматись купити сумку TheRow в бутіку TheRow. Розумійте мене. І, до речі, ми бачили КендаллДженер. Вона виходила, вона також приїхала зі своїм другом. Я не пам'ятаю, як його звати саме, але обов'язково тут прикріплю фотографію. Вони приїхали щось обрати, і КендаллДженер вийшла з таким величезним пакетом. До речі, ви помітили, що пакет TheRow просто коричневий, без лого, без нічого. І навіть його можна сплутати, не знаю, там, з будь-яким магазином, пакетом супермаркету, але в цьому кайф мінімалістичної розкоші. Так, наступна моя покупка, яка сталася трошки спонтанно від Cartier. Я, якщо чесно, в принципі, ніколи особливо не звертала увагу на цю модель. Я думаю, що дівчата в інстаграмі ще, звичайно, бачили, але коли я побачила ці часи, я така подумала: блін, а мені здається, що це дуже класне якесь доповнення на осінь для моїх образів. Довго думала про них, довго дивилася Pinterest. Cartier для мене це та історія також в мінімалізмі. Тобто я не про те, щоб носити всі типу браслети одразу на одній руці, або всі каблучки на одній руці. Для мене це трошки моветон. Право кожного, це особисто моя думка. Це, знаєте, такий трошки такий вайб мускулінності на жіночній ручці. Давайте дивіться. Вау! Звичайно, що я їх уже вносила. Ну, конечно же, конечно же. Я їх спеціально зберегла в коробку для того, щоб ви зробити unpacking на вас. Вони називаються Cartier Pantera, мені здається, часи. В мене в розмірі small. В мене дуже мала ручка. Навіть small на моїй руці виглядають як large. Я вам просто хочу показати, як ці часи виглядають в вкладеному вигляді. Ми зі подругою сміялися, що це просто часи дитини. Вони реально дуже-дуже маленькі. Давайте зараз подивимось.
Яка краса. Я вже бачу, як ці часи пасують до якихось жакетів в такому темному відтінку осінніх, або до якогось пальто, або до кашемірового светра. Ну, мені прям дуже-дуже подобається ця естетика. Мені здається, що це супер-пупер кайф. Цікаво, як вам? Чи подобається вам взагалі Cartier? Пишіть в коментарях, чи подобаються вам такі часи. В мене це вже четверта позиція, мені здається, від Cartier. І, в принципі, кожен раз мої смаки змінюються. Це такий кайф. Купляти не через байера, а прийти самому, звісно, без подруги моєї Аліни байера не обійшлось, тому що вона домовилася за invite, за те, щоб ми прийшли на час, нас обслуговували класно, все таке. Класно мати подругу байера, дівчата, я вам чесно кажу. Шуткую. Все одно емоції, коли ти отримуєш в офлайн бутіку, коли це ти приміряєш, коли тебе кружать, коли ти п'єш шампанське, коли це в Парижі, в галереї Лафаєт, це просто неймовірні. Я завжди за те, що покупки — це не завжди просто про покупки, це про емоцію, про те, як ти кайфуєш, про те, як навколо все складається. Ну, якось так. Це вийшло спонтанно, і я рада, що вийшла така покупка. Можливо, через рік, я навіть не знаю, не буду їх носити так часто, але зараз мені хочеться носити їх майже кожного дня. Так, і останнє, що я показую в моєму шопінгу з Парижу, це така панамка від COS. COS прям дуже, ну, копіює TheRow. Ну, одразу видно, що це COS, да, тобто воно трошки другої фактури, форми і так далі. Ця панамку, я коли побачила на дівчатах в Парижі, я щось подумала, що це прям такий вау, якийсь бренд, ну, типу, воно дуже гарно виглядає. Особливо дівчата палили цигарки, сиділи на терасі, пили вино в цих панамках, це виглядало вау-ефект. І ми з подругою спитали, типу, де вони купили ці панамки. Вони сказали в COS. І що ви думаєте, ми на наступний день бігли як дурні, як ошпарені, шукали ці панамки, тому що вони були майже sold out по всьому Парижу. Ми знайшли одну в одному магазині, а потім бігли до закриття і шукали в другому. Ось так. Ну, звичайно, що в неї не супер все видно, не супер зручно. Річ для моди, скажімо так, не для комфорту, але і так вона виглядає. Я вже уявила її з якимось чорним пальто, десь в жовтні, з жовтим листям, десь на вулиці просто пити каву, сидіти в цій панамці. Просто-просто кайф. Пишіть в коментарях, як вам ця панамка. Трошки схожа на TheRow. Ні, дівчатки, почекайте, а хто я така, щоб не одягнути все сразу? Панамка. Сумочка. Часы. Ну, а що? А що, дівчатки? Я, якби, знаєте, зря времени не теряю. До речі, моє нове пальто від Гладиш. Я ще не показувала в інстаграмі, але воно просто, як завжди, Гладиш One Love. Ось такий у нас аутфіт з панамкою. Зараз вам покажу з окуляром. Фіч проходить, каже, я дивлюся, думаю, що ти за колонку принесла домой? <laughs> Просто чоловіки і fashion. Ні, ну вам здається, що Фічу воно теж йде? А, унісекс, получается, да? Ну, Андрій Євгенійович.
Я себя сейчас чувствую, как шестая фонтан 2000.
<laughs> Одесіти, привіт! І ось образ з окулярами. Мені, в принципі, і так, і так подобається. Боже, які прекрасні окуляри. О, феш на задньому плані. А його не волнує, що я знімаю відео на YouTube. Абсолютно. Сумочка, окуляри, пальто. Часи, звісно ж. Ну, а можна тепер ходити ось так, як думаєте? Я думаю, що да. Добре, всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь. Я вас дуже-дуже люблю.